Що ж, привіт всім трейдерам. Сьогодні тридцяте вересня, та дата, про яку ми говорили дуже давно, і прийшов дійсно час до нового огляду. У мене є що вам розповісти. Наш план по біткоїну відпрацював, в принципі, як годинник, да. Також деталі по плану протягом тижня подавав себе в телеграм-каналі, посилання в описі під дане відео. Якщо ви досі не підписані на, на мій телеграм-канал, то рекомендую підписатися, бо Е, от остання позиція, саме шорт-позиція від шістдесяти шести триста подавалася там, і вона наразі непогано вже відпрацювала і стов без убитку. Е, сьогодні виступав також Джером Пауелл. Ну, в принципі, він підтвердив наші очікування на рахунок ставки, що далі буде нуль двадцять п'ять, потім поступово Q E, тобто все плавно, поступово, типа все по плану. Ну, коротше, тут нічого дивного. Е, Тому рекомендую, давайте перейдемо відразу до графіків і будемо вже обговорювати ринки. Так, коротше, графік. Відразу почнемо, мабуть, з біткоїна. По біткоїну е, ми в себе якраз в тілезі, що я казав. Е, ну, минулий огляд, що було, давайте почнемо з минулого огляду раніше. Ми тоді торгувались десь в цьому районі, чи тут, чи тут. Я казав, що тут поглинають сильно продажі, ймовірно, винесуть всіх вверх за шістдесят п'ять тисяч, десь в район шістдесяти шести — шістдесяти семи тисяч. Це відбулося. В даному районі в нас пройшов був один аномальний об'єм, продавець лімітний, в принципі, зреагував. Е, в районі оцього аномального об'єму він потім спозиціонував в шорт, потім був ретест. Ми отут на ретесті ще з локальної структури в телеграм-каналі заходили, ну і тримали позицію всі вихідні. І наразі ми отримали відповідну реакцію, яку ми бачимо прямо зараз. Що можна очікувати зараз? Основний мій план по біткоїну – це очікування району, як я казав раніше, шістдесят один там чотириста, да, і оцей кластер ФРС на шістдесят триста. От хотілося б побачити саме ретест от цього кластера ФРС, про який я говорю. Якщо дивитися локально, то ми вернулися от в оцю от структуру, тобто, ймовірно, буде, ну, високо, ймовірно, буде зниження нижче оцих всіх мінімумів, що я кажу, що шістдесят один така відносно локально гарантована ціль. І якщо зараз подивитися, тут у нас проходив великий об'єм всього цього накопичення, ну і він, в принципі, змістився трохи сюди. От. Наразі я би очікував, от якщо у вас є бажання ну, приєднатися до шорта, умовно кажучи, да, то хіба потрібно буде дивитися. Якщо ми не випадемо вже нижче, типа, то тоді варіант буде такий. Якщо ми зараз звідси вернемося за динамічний пок, то плюс-мінус з ретеста можна буде взяти Ой, очікувати точніше, брати лонги тут не корем-, не рекомендую, хіба від локальної структури до району шістдесят чотири там вісімсот дев'ятнадцять. Тут такий доволі таки сильний рівень в нас, е, з якого я би очікував подальшу корекцію от саме в ці зони. Або шістдесят один там чотириста і буде якийсь розворот, або його не буде, ми ще знижимося таки сюди, сформуємо розворот, який я планував. От, поки в мене от фактично план такий. Тут ключовий рівень і цікавий для ретеста, це десь там шістдесят чотири вісімсот, бо в нас минулий раз тут був великий супротив, також тут проходили великі об'єми, і якби його ретест був би виглядав дуже, дуже технічно гарно. Тобто від локальної структури, яка сформується, якщо хтось, ну, має бажання там скальпити і так далі, то при поверненні за оцей от рівень шістдесят три шістсот можна буде дивитися якісь, можливо, навіть локальні лонги. Ну, попереджую, це дуже е, ризикована зараз тема, бо, ну, ви бачите саму структуру трошечки старшого таймфрейма, що тут історія більше про корекцію. Вот, з цілями от оцими, тобто таке локальне буде щось. А так, то якщо доєднатися, маєте бажання до шорта, то хіба от від ретеста цього району. Раніше шортити я не рекомендую, мій же шорт звідси, вже стоп без убитку ще давно, і він очікує цілий шістдесят один, там чотириста мінімум, де я частину зрізаю, і все хочу закрити на шістдесят триста. Такі в мене плани. В принципі, корекція максимально очікувана. Після даної корекції я очікую, що все-таки тут будуть в цьому районі великі тригери, і ми продовжимо свій ріст. І продовжимо його доволі таки значимо. По ефіріуму картина, в принципі, відносно схожа. Тут, ну, зараз я думаю, що ми побачимо корекцію. Важко сказати, які рівні будуть корекції. Або десь отут, типу, можемо побачити розворот, ну або вона буде глибша, знаючи ефіріум, він, в принципі, може забрати і цю зону покупця. Тобто тут є дві зони, я від них буду дивитися е, лонги. Ну, чесно кажучи, для добора мені цікава зона дві там триста вісімдесят, дві триста шістдесят. Типа, в цій зоні мені не дуже цікаво добирати лонгову позицію, тому, ймовірно, я не буду. Навіть якщо будуть тригери, ми будемо бачити звідси якийсь е, розворот. Глобально по ефіріуму я далі чекаю ріст. В минулих оглядах ми про це говорили. Тобто тут очікування незмінні. Якщо дивитись локально, якщо буде зараз такий відкат бітка, то ефіріум, мабуть, теж щось зробить, якусь відкатну ситуацію, і після того піде е, далі, ймовірно, вниз.
Вот. Ну, я думаю, відкат бітка було би таки дуже гарно, звісно, побачити. Ну, ми послідкуємо. Якщо не буде ніякої реакції, і ми далі от будемо під найбільшими об'ємами отак е, починати консолідуватися, або дамо імпульс вниз і потім будемо консолідуватись, то, ймовірно, вартує вже очікувати нижні зони і ніякого там сетапа на локальну якусь корекцію цього падіння, ну, типу, його не буде просто-напросто. Ну, подивимося. Хотілося б побачити, бо, в принципі, тоді, да, є шанси от від цього рівня плюс-мінус доєднатися до е, лонгової позиції і отримати, і взяти непогану, в принципі, позицію. Тут непогані такі об'єми проходили, тут наша зона дисбалансу є, тому, тому, тому. Тому по крипті локально корекції максимально очікуємо. Відбуваються. По фонді Тесла лізе далі до гори, ну я жду реалізації цієї цілі, цієї цілі, тут нічого цікавого. По золоту також ми пішли в очікувану корекцію, яку ми зображали минулого разу. Е, куди би було би гарно скоректуватися, ну як мінімум район дві тисячі шістсот будемо дивитися. Вот. Ну тут поки важко сказати, звісно. Звісно, важко сказати, але цей от район є цікавий. Бо якщо вона буде глибша до цих рівнів, в принципі, це не є глобально е, погано, я вважаю. Тобто глобально якраз таки тут або дійсно район дві тисячі шістсот, дві тисячі п'ятсот вісімдесят цікавий, де треба дивитися. Буде, м- типа... Ну, коротше, можливо, навіть от район отакий саме, отакі значення. Отут у нас е, район покупця, але ще може бути реакція від ваха на дві тисячі шістсот. Вот. І, звісно, цікавий це цей баланс, який був сформований на пробой. Тут великі об'єми проходили, і його ретест також цікавий для добору. Ну, чи буде його ретест прям, ну, це вже питання. Тобто, ну, золото, в принципі, росте сильно, глибоких корекцій не дає. Глобально жду три тисячі. Чи буде якісь рішення приймати в моментах тут, ну, подивимося, типу, таке е, доволі спірне, да, питання. Дікся... Було би гарно побачити корекцію по Діксі, но враховуючи темпи ставки, хоча риторика Пауелла сьогодні була, е, ну, доволі таки лайтова, що, в принципі, дозволило би нам хоч якийсь отакий от рух дати, типу. Можливо, мож, можливо, дозволить такий рух дати, це було би шикарно, бо він сказав, що стрімко ставку знімати не будемо, там ще трохи певний час зараз, типу, в них ка те йде, туди-сюди, то ці новини здебільшого для долара не є прям сильно якимись зливними, вже закладують ринки двадцять п'ять базисних пунктів на зняття на наступному засіданні, тому може бути якийсь от такий відкат. І от саме ця вся ситуація, оця промова і спровокувала якби цю корекцію сьогодні. Типу, от саме оця от така Така, така от риторика. Е, вот, по ес енд пі п'ятсот, давайте глянемо. Е, по ес енд пі п'ятсот може бути, в принципі, або, ну, тут є два варіанти. Е, по суті, перший варіант, що ми якби втримуємо от плюс-мінус оцей от район зараз, да? Якщо ми його втримуємо, то, ймовірно, ріст просто продовжиться до якихось поінтів. Глобально шість тисяч жду, де буду фіксати свої і ті еф. Вот, якщо впадемо таки під цей район, вернемося в баланс, я буду ждати ретеста десь отут, ймовірно, захиста і продовження росту. От така от історія. Сильного зниження взагалі не жду по фонді, типа, саме зараз. Ось з району шість тисяч, можливо, типа, то будемо вже дивитися. Е, картина, в принципі, така. Ефіріум до бітка. Подивимося ефіріум до бітка, давайте. Е, тут, в принципі, картина в нас відносно по плану йде. Казали, що з цієї зони може бути вже реакція. Реакція відбулася і, в принципі, може продовжитися укріплення ефіріума до бітка. Е, ну, я думаю, що тут плюс-мінус вже dip. Десь в цьому от районі це вже dip, і буде, типу, йти ріст і укріплення, і ефір дасть поінти після цієї корекції дуже високі, це там три двісті, три чотириста, і після трьох чотириста вже там чотириста, там нічого мішати не буде, у нас три чотириста самий сильний е, супротив, про який я говорив. Після того, як ми пройдемо його, то тут вже цілі будуть на АТХ. Вот. Е, по домінації бітка. По домінації бітка картина непогана, казали, що можемо вже почати зниження, в принципі, почали. Я думаю, що, можливо, це саме от плюс-мінус вже початок. Ще трохи, може, попиляємо тут, можемо сформувати щось отаке, типу ще. Но шанси вже є на зниження от уже. Тобто альта, в принципі, ймовірно, після цієї от корекції, такої невеликої, да, останньої, я думаю, що альта має право м, повністю, коротше, ожити. От, і це було би дуже гарно, насправді. Портфель мій вже, в принципі, в плюсі, да, який ще набирався ще раніше на просадці на, Кит... на Японії, типа, ну, я утримую, я жду, мої цілі всі знаєте. По альтам, думаю, можливо, на тижні запишемо, замутимо стрім, там поговоримо детальніше по всім альтам, що ви просили, і по м- моїм альтам і так далі. От, по бітку ще важлива ремарка, от оцей от рівень є дуже зараз важливий. В нас може вийти відміна шортового сценарія, от, тільки за умови, якщо от оцю от зону, давайте я вам продемонструю. От, якщо, коротше, цю зону ми проб'ємо якось і прям будемо закріплюватись тут, і будуть якісь тригери на це, там поглинання е, продажів ринкових і так далі, то за таких умов можна буде сказати, що, ймовірно, ну, графік просто продовжить далі йти вверх. Але, чесно, я думаю, що високо ймовірно ми будемо забирати район шістдесят один п'ятсот, шістдесят один чотириста мінімум і шістдесят триста, ймовірно. Тобто, Ймовірність сценарія, що ми прям розвернемося, підемо вище. Після цього зниження я її оцінюю як дуже низьку, насправді. Вот. Ну, в принципі, така картина. По акціям нічого додати. По нафті в нас отут був спрінг, був ретест. Зараз в теорії мав би піти якийсь відкат до цих значень. От десь звідси. Важливо втримувати рівень сімдесяти. Вот. Ну, яка торгова ідея може бути по нафті? Це якщо у вас є бажання, звісно, локально хоча б лонганути до цих рівнів, точніше це буде як свінг лонг, бо це трохи довго буде. То хіба кидати, враховуючи, до речі, ситуацію на Близькому Сході наразі, то це, думаю, високоймовірний навіть сценарій. Вот, такий невеликий, знаєте, тимчасовий імпульс вверх по нафті. Даже не до цього рівня, але хоча б от до цього. Це десь там сімдесят вісім по бренту. Е, ну, стоп тоді треба кидати десь за цей рівень і ждати лонга до сімдесяти восьми по бренту. Така от картина. Е, в принципі, я думаю, реальна цілком. Цілком реальна, абсолютно. Вот. Е, ну і це все, звісно, збігається з локальною корекцією в нас на ринках. Е, по Форексу не бачу сенсу ремарок кидати, тут поки нічого цікавого не відбувається. Глобальний стап ви знаєте, якщо будуть якісь цікаві глобальні ТВХ на доєднання, я подам в наступних оглядах. І, ну, з акцій там чекайте якийсь Apple, що в мене хотів сказати. Ну, там також по Apple сильних змін нема, ми торгуємося в балансі, я буду чекати продовження росту. Тобто тут у нас формується новий баланс, був фейк-вихід на ретест минулого балансу, тут очікування лонгове до двісті сімдесят, і все. В принципі, додати нічого. Дякую всім, що подивилися мій огляд. Буду далі робити для вас огляди. Більше лайків, підписуйтесь на YouTube канал, будь ласка, ставте лайки. Ком- коменти пишіть, що вам, як вам, типа, та що можливо подивитися ще. Вот, як мінімум, якщо на рахунок альтів, я ж сказав, буду враховувати те, що ви в коментах написали е, на стрімі, запис ж також буде, типа. Вот, та й все. Всім гарного вечора, гарних торгів, гарного тижня.